Стаття 12. Українці за кордоном хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть. Але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розквітає.
Стаття 32. Заборонено втручання в особисте та сім'ю і в чужому коперсання я також не визнаю.
Стаття 31. Право є на таємниці в телефонах і листах. Конституцію порушив, хто без дозволу читав.
Стаття 27. Кожен має право жити, це ніхто не відбере, має право боронити, чи із зброєю, чи без.
Стаття 2. На своїй землі країна свій встановлює закон суверенної України. Недоторкна і цільна територія у нас України міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.